Я вже рік як наполягав і відповідно писав звернення в Генпрокуратуру, щоб пана Мартиненка вже давно подали на зняття, тому що він фігурує не лише в цій відомій швейцарській справі. Знаєте, що НАБУ зараз оприлюднило інформацію про те, що вона взялася за розслідування щодо дачі хабаря шість мільйонів доларів за прохідне місце в списку тоді «Батьківщини» по квоті фронту змін тодішнього народного депутата Ігоря Скосаря, який зробив офіційне зізнання, будучи вже народним, ще народним депутатом, про те, що він дав от такі божевільні гроші готівкою безпосередньо Мартиненку і Яценюку. І е, я свого часу колись був тим журналістом, якому він, власне, це публічно і зізнався, по суті, зізнався в скоєнні злочина. Тоді жодним чином не відреагувала ніяк прокуратура. А після депутатського звернення була відкрита кримінальна справа в червні. Мене викликали як свідка, бо саме в моїй програмі це було оприлюднено. На моє запитання, чи будуть викликати Яценюка і Мартиненка, слідчий лише усміхнувся, як ви розумієте, ніхто ніколи не, не викликав. І зараз є надія, що з передачею цієї справи до НАБУ вона е, таки е, буде розслідувана, бо сам Скосар вже пройшов, і це є теж відеодокази цього, детектор брехні, який підтвердив е, правдивість його слів. І це дуже серйозне е, звинувачення, бо мова йде про хабар на сьогоднішній день е, в найвищій посадовій особі в нашій державі, прем'єр-міністр.
Пане Дмитре,